Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? десяте липня. десятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалась одна з найвідоміших і найзапекліших повітряних кампаній в історії – Битва за Британію. Протягом ста чотирнадцяти днів небо над Англією виглядало як арена смертельної боротьби між німецьким Люфтваффе та британськими королівськими військово-повітряними силами. Вперше в історії війна велася не лише на землі чи морі, а й у повітрі, і саме там вирішувалась доля цілої країни. Гітлер хотів підкорити Британію, зламати її волю та відкрити шлях для морського вторгнення. Щоденні авіанальоти на Лондон, Портсмут, Саутгемптон та інші міста мали принести страх і хаос. Але замість капітуляції британці згуртувалися. У небі кружляли спітфайри та гарікейни, пілоти яких часто були ще майже хлопчаками. Вони билися до останнього пального, до останнього патрона. Втрати були страшні. Німеччина втратила тисячу вісімсот вісімдесят сім літаків, Британія – тисячу дев'ятсот шістдесят три. Але найболючіше – понад двадцять сім тисяч мирних жертв. І попри все, Британія вистояла. Це була перша серйозна поразка Третього рейху у Другій світовій. А як ви вважаєте, чи може воля народу стати сильнішою за будь-яку армію? десяте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – важливий день у новітній історії України. У цей день відбувся другий тур президентських виборів, які вперше в нашій державі мали абсолютно мирний і демократичний характер. На фінішній прямій зійшлися двоє Леонідів – чинний президент Леонід Кравчук і колишній прем'єр-міністр, а на той момент голова Українського союзу промисловців і підприємців Леонід Кучма. Це була не просто зміна прізвищ, це був вибір між продовженням курсу початку дев'яностих, складного, але незалежного, і новими надіями на економічні реформи, модернізацію та нову промислову політику. Кампанія була напруженою, а виборці – активними. У результаті понад чотирнадцять мільйонів українців підтримали Кучму. Він здобув перемогу з результатом п'ятдесят два і п'ятнадцять сотих відсотка, тоді як Кравчук набрав сорок п'ять і шість сотих процента. Україна вперше обрала нового президента в умовах демократії, без переворотів, заворушень чи тиску. Це був сигнал світові. Країна хоче змін, але прагне їх досягти цивілізовано. І хоча попереду були нові виклики, саме ці вибори стали уроком зрілості для молодої держави. А як ви вважаєте, чи виконали президенти дев'яностих ті надії, які на них покладали українці? Поділіться думкою в коментарях. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.